Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні Зані, новий персонаж у Wuthering Waves. І я одразу хочу сказати, що я вражений тим, як її збалансували. Тому що, побачивши множники її скілів, бафи від Фібі, баф від її Сігни, я думав, що без Сігни та Фібі вона взагалі не буде працювати. Або ж, якщо вона без Сігни та Фібі буде класним персонажем, тоді з Фібі та Сігною вона буде пауеркріпом, якого в цій грі поки що не було. Однак збалансували її досить непогано, при тому, що все дуже сильно буде залежати від того, як саме ви нею гратимете. І скажу одразу, на мій погляд, це досить складний геймплей для того, щоб витиснути з неї максимум демеджу. Що ж, як завжди, почнемо зі скілів, однак цього разу тут не просто багато тексту, а тут просто неймовірно багато тексту, абсолютно скрізь тут купа всього написано, тому цього разу я буду розповідати про неї трішки інакше, ніж я це робив на інших персонажах, і я сподіваюся, що саме така подача цієї частини відео буде кращим варіантом, ніж те, що я просто читав, що тут є, і пояснював, що воно взагалі робить. Цього разу я буду просто розповідати, як саме працює персонаж і що на ньому можна робити. Отже, звичайна атака нам не те, щоб дуже потрібна, однак просто, вона є. Вона заповнює наше форте, і коли ми його заповнюємо повністю, ми можемо використати посилену навичку. Вона нам дає, як бачите, стан Sunburst, це вмикає наш сет, це дає нам бонусний damage Спектрофразл. Далі ульта. Ми набрали наше форте, використали навичку, отримали баф і використовуємо ульту. Увійшовши в ульту, ми просто спамимо звичайними атаками і, власне, це і є... Так і працює персонаж. Як тільки ми маємо змогу натиснути знову ульту, ми завершуємо комбо нашого персонажа. Ну і власне це все. Ми переходимо на іншого персонажа. От, уявімо, що ми через аутро залітаємо на Зані, далі використовуємо навичку, далі Basic 3, далі посилену навичку і перемикаємося на ульту. Все, далі б'ємося в ульті. Просто спамимо звичайними атаками. І завершуємо все ультою, ще раз натиснувши ульту. Після цього можна навичку дати Basic 3 і перемкнутися на іншого персонажа. Все. Тобто, попри те, що опис скілів він величезний, насправді сам геймплей персонажа досить простий. Далі у її навички є можливість контратакувати. При цьому вона ще й зносить супротивнику додатковий toughness.
З пріоритетів прокачки в нас спочатку йде Форте, потім Liberation, далі Skill, ну і далі можна прокачати звичайну атаку та інтро. Щодо ехо, то в нас один єдиний гарний сет, звісно, для цього персонажа. Це новий Spectro Frazzle сет, він дає нам Spectro Damage, він дає нам 20% крит шансу, та якщо бити ціль з 10 та більше Spectro Frazzle стаками, то ви отримаєте ще 15% Spectro Damage. На жаль, якщо ви граєте разом зі Spectro Ровером, то підтримати 10 стаків буде досить складно, тому що ровер накладає 9. Однак це втрати лише 15% Spectro Frazzle демеджу, тому не те щоб супер багато. Щодо main Ехо, то цього разу, це вперше, ми одягаємо не чотирьохвартісне ехо, а трьохвартісне ехо, тому що саме воно дає нам Spectro Damage бонус та Heavy Attack бонус, коли це ехо знаходиться в main слоті персонажа. Тому, якщо ви раптом не хочете його використовувати, то можете не використовувати. Свій бонус він буде давати завжди. Щодо мейнстатів, то критрейтова, скоріш за все, у вас буде четвірка, далі 2 на Spectro Damage і 2 на атаку. Трійки на атаку використовувати можна, однак Spectro Damage все ж таки дасть більше цьому персонажу. Коли балансите персонажа, пам'ятайте, що сет дає вам ще 20% крит шансу. А якщо ви граєте з Шоркіпером, то Шоркіпер дає вам ще 12,5%. Тому тримайте це в голові і не допускайте перевищення 100% крит шансу, тому що все, що вище, вже не дає нічого. Щодо відновлення, то я спочатку грав з 108% і мені взагалі не вистачало. Далі я спробував 118%, і для другої ротації все було окей, коли я грав зі Спектроровером, але коли мені треба було зробити третю ротацію, то тут мені вже почало не вистачати енергії, і, як бачите, я зібрав тут ще один додатковий рол енергії. Тому, в залежності від вашого геймплею, кількість відновлення я б радив тримати близько 120%, плюс-мінус 10. Щодо зброї, то її сігна, звісно, найкращий з можливих варіантів, тому що вона дає нам Spectro Frazzle Damage Amplifier, тобто це повноцінний множник цього демеджу. І якщо ви граєте без Фібі, то, скоріш за все, це буде досить вагома прибавка вашого демеджу, тому що поза цим бонусом сам персонаж ще дає собі 20%. 20% плюс 50 – це вже 70% ампліфікейшена, плюс 15% дає, наприклад, Шоркіпер чи Веріна, тобто 85%. Плюс до цього Фібі дає зверху ще 100%.
І якщо у вас є сігна Фібі, то вона дає ще 30%. Так як цього множника скрізь дуже багато, то і ефективність подальшого збільшення цього множника буде менш значущою. Тож, якщо у вас, наприклад, є Фібі, і у вас є сігна Сянліяо або ще краще сігна Рочі, тоді я б не радив крутити сігну Зані, тому що якщо у вас є Фібі, а особливо якщо вона у вас з сігною, то в цьому випадку damage Зані з сігною Рочі буде приблизно такий же, як з її власною сігною. Тож відсутність сігни критичною буде тільки якщо у вас немає Фібі. Однак за тестами в мене вийшло, що різниця між її сігною та сігною Сянліяо не така суттєва саме в швидкості закритті контенту. Я закрив приблизно за, ну, можна сказати, за хвилину 20 з її сігною і за хвилину 30 з сігною Сянліяо. І це було зі спектро-ровером, тобто там, де різниця мала б бути суттєвішою. Якщо це буде сігна Рочі, то, звісно, різниця буде ще меншою, тому що сігна Рочі досить близька до сігни Зані. Якщо ж у вас немає жодної п'ятизіркової зброї, то краще за все скрафтити для Зані новий кастет, ну його тут немає, однак ви йдете в крафт, крафтите для неї кастет, який дає бонусний damage за рахунок спектра фразл стаків. Щодо її сіквенсів, то ми знову маємо перші три сіквенси дуже круті. Так, вони дають трішки менше, ніж сіквенси Бранта чи Кантарелли, однак вони все одно досить сильні. Перший сіквенс дає нам трішки демеджу, приблизно 20%, та робить вас імунною до переривання при касті Heavy Slash Nightfall, тобто третього удару в серії. S2 дає нам ще 20% крит рейту та посилює наше, до речі, я не знаю, що таке Target Action Forcible Riposte. Було б добре, якби був короткий опис, коли ми наводимо сюди чи натискаємо, це збирається додати в Геншині, це в цій грі це було б теж корисно. Однак я думаю, що розробники подивляться, що це додали в Геншин і додадуть і сюди, тому що з розмірами опису скілів і кількістю усіх цих назв дуже складно запам'ятати, що це конкретно, і мені, наприклад, зараз ліньки йти і дивитися, а що ж це таке. Тому загалом це все одно посилення демеджу, враховуючи, що тут 20% крит-шансу. Однак, як ви розумієте, ці 20% крит-шансу ще ускладняють збірку персонажа, тому що сет дає 20, тут ще 20 і 12,5 дає Шоркіпер. Можливо, це більше для тих, хто хоче звільнити Шоркіпера для якоїсь іншої команди. Однак демеджу цей sequence все одно дає багато. Третій sequence дає нам ще більше демеджу для оцієї останньої Big Badaboom в серії Liberation, бо він технічно не є спектрофразл демеджем, Тому Фібі його не посилює, а за рахунок цього сіквенсу damage буде посилений. Наступні два сіквенси дають несуттєву кількість бонусів, і останній sequence ще приблизно 50% плюс до усього демеджу персонажа. Якщо ви хочете інвестувати в цього персонажа, то S3 буде класною зупинкою, і далі, на мою думку, вже не варто інвестувати. Що ж, секція команд буде, мабуть, найпростішою, тому що у вас в будь-якому випадку в команді має бути або Фібі, або Спектро Ровер. Немає варіанту, що у вас не буде одного з цих персонажів, тому що Зані не може грати без Спектрофразла. Так, далі ще має вийти Чакона, однак я поки що не знаю, чи достатню кількість Спектрофразлу вона буде накладати і чи вистачить цього Зані. Однак подивимося, коли вона вже вийде. Зараз або Фібі, або Спектро Ровер – обов'язковий слот в цій команді. Третім слотом може бути або наш хілер, тобто це Шоркіпер, Веріна або Байжі. Усі ці персонажі чудово підходять в цей слот і бафують нашу команду. Щодо використання Спектро Ровера ще одним персонажем, я не побачив якогось суттєвого посилення команди, додавши сюди Спектро Ровера замість хілера. Однак я значно ускладнив собі геймплей, тому що хоч у Зані і є багато damage reduction ів, блокування за рахунок скіла і таке інше, однак вона хоче давати повноцінну ротацію. А отже, якщо ви будете її переривати, наприклад, якщо супротивник дуже часто б'є, то вам доведеться отримувати по пиці. І через це вам буде хотітися, щоб у вашій команді був хілер. Звісно, якщо ви закриваєте контент за одну ротацію, це не важливо. Однак, якщо у вас немає сігни, якщо у вас поки слабкі ехо, тоді вам доведеться робити ще одну і ще одну можливу ротацію. Через це, звісно, ви будете більше і більше отримувати по пиці. І через це ця команда мені не подобається. Те саме я можу сказати і про використання ровера як хілера на пару з Мортефі, якщо у вас немає Фібі. Частина демеджу Зані – це heavy атаки, так само як і Спектрофразл. Тому можна бафати Зані за рахунок Мортефі. Якщо використовувати Спектро Ровера плюс Мортефі і підгадати все таким чином, щоб Мортефі зміг передати баф Зані, то в нас будуть і спектростаки, і баф від Мортефі, і загалом все досить непогано в Зані буде, крім того, що вона не буде хілитися. Так, у Спектро Ровера є S4, яке трішки хілить, однак сила цього хіла, на мою думку, недостатньо висока, щоб розцінювати ровера як повноцінного хілера. Тому такою командою буде грати значно складніше, ніж якщо замість Мортефі поставити хілера.
Щодо того, як одягнути нашого саппорта, то, на мою думку, найкраще це Moonlit Cloud Set. І він дає нам багато атаки, плюс передача бафу Ехо нашому ДД, плюс відновлення, теж корисно для Фібі. До речі, я помітив, що на другій або третій ротації в мене часто у Фібі немає ультімейту, тому, на мою думку, мабуть, треба зібрати їй більше відновлення саме в такій команді разом з Зані. Що ж, тепер до ротації. Починаємо все з скіла та basic атаки, переходимо на нашого хілера, даємо її ротацію. Далі на Фібі даємо її ротацію. Пам'ятайте, що треба затиснути навичку, щоб увійти у наш Confession State. Якщо у вас є можливість робити dodge counter на Фібі, то це найкращий варіант використання heavy атаки. Далі переходимо на Зані, даємо навичку, заряджену навичку і вмикаємо ультимейт. І просто спамимо звичайними атаками. Після цього завершимо все ультою. Якби замість Веріни в мене була Шоркіпер, то в цій команді довжина ротації кожного персонажа була б приблизно однаковою, принаймні першої ротації. Можна помітити, наскільки я погано граю на Фібі, тому що бос дуже активний, а я намагаюся не зафакапити її ротацію. На мою думку, це закриття можна покращити ще десь секунд на 10-15, однак трайти персонажем, якого в мене немає і не буде, не дуже хотілося. Що ж, тепер до порівняння. Я обрав саме цього боса, тому що в цій залі немає скаженого бафу на 100% спектро фразл демеджу, який є в центральній залі. Тому кілька варіантів проходження я зробив саме цієї зали. Отже, зліва зверху ми маємо Зані з Сігною та Спектро-ровером, справа Зані з Сігною та Фібі. Зліва знизу Камелія без Сігни, однак з S6 Санхуа. І справа знизу Сянліяо разом з Сігною та Санхуа S6. Я дав Сянліяо Сігну, тому що його нам давали безкоштовно, і порівняння його разом з Сігною з рештою персонажів буде більш раціональним, якщо порівнювати кількість вкладених круток у персонажа.
Що ж, преміум команда Фібі вже закінчує свій ран. За нею йде команда Сянліяо. Для нього не дуже важливо, що бос багато рухається, тому він закриває його досить просто навіть з Санхуа, а не з Їнлін. Ну і ще через 10 секунд закривають Зані та Камелія. Щодо Whimpering Wastes, то мені Зані тут не дуже сподобалося, хоч в неї є дуже широкі атаки, однак через те, що вона залежна, як і, власне, дамажна Фібі від стаків спектрофразлу, то через це Зані складніше підтримувати стаки своєї ульти. Закривати цей контент вона, звісно, буде, однак, на мою думку, треба буде добряче навчитися, як саме використовувати Зані у цьому режимі. Що ж у підсумку? Я буду відвертим, я боявся, що через те, що у Фібі таке сильне аутро, це зламає Зані як персонажа, зробить її або дуже сильною з Фібі, або дуже слабкою без Фібі. Однак вони досить добре витримали цей баланс наявності бафів та їхньої відсутності. Тому за це 5 балів розробникам Вови. Так, я вражений, що все вийшло набагато краще, ніж я думав. Тож я можу трішки заспокоїтися і видихнути, тому що мені не треба робити відео з поясненнями, що за фігню накоїв розробник, додавши в гру настільки сильні бафи. В реальності, так, деякі цифри на екрані відрізняються колосально, тому що з Фібі це може бути 50, 60, 70 тисяч, а з Спектро-ровером це буде 15-30 тисяч. Так, це велетенська різниця, однак на практиці, якщо подивитися саме на швидкість закриття контенту, то різниця не настільки величезна. І я думаю, що тут все через те, наскільки сильний спектро-ровер. Її ротація досить коротка, однак за цю коротку ротацію вона спричиняє досить високий damage. Реально високий damage, як для повноцінного sub-ДД. І цього в комбінації з тим, що в Зані є достатня кількість демеджу саме від ультімейту, то це балансує зменшену шкоду від її ротації. І тепер мені цікаво, якою ж саме вони зроблять Картатію, тому що в мене в планах крутити Чакону і нашого головного персонажа регіону, не знаю, мабуть, так. Що там буде з нею, подивимося. Однак, поки що Зані я задоволений. І хоч мені геймплейно вона не дуже сподобалася, тому що це все ж таки не Сян Ліяо і це не Карлотта, якими ти одразу сідаєш і в тебе інтуїтивно все зрозуміло, що робити. З нею довелося подлубатися, плюс мені не дуже подобається Фібі, так відверто буду казати, геймплей Фібі, він цікавий, він свіжий, однак треба щось робити, треба думати. В мене часто буває, що я випадково не даю заряджену навичку і дуже поспішаю дати заряджену автоатаку, ну, хеві-атаку, і через це входжу не в саппортський стан, а в дамажний стан. І через це втрачаю весь трай, тому що все, ротація зруйнована. Однак, якщо привчити себе, достатньо пограти саме такою комбінацією персонажів, я думаю, цьому можна навчитися, і таких проблем більше не буде. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!